Друзі, всім привіт! За моєю спиною топовий кросовер, а саме головне, що надійний і за адекватні гроші. До речі, на максимальній комплектації. Це Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року.
Едет сюда, выбирается день и приедет. Ну, тонировкой мы не занимаемся. И она будет э, гидрофобить самое.
Ну що, робимо тест-драйв, я вам розповідаю, що ж таке максимальна комплектація Toyota рав чотири. Вам приємного перегляду. Не забудьте тиснути вподобайку, підписатися та підтримати україномовний контент. Ось такий ключ має Toyota рав чотири. Це звичайний тойотовський ключ, на якому закриття, відкриття, відкриття багажника і сигналка. Безключовий доступ, звичайно, є. Це Toyota рав чотири дві тисячі двадцять першого року на максимальній комплектації. М, Максимальної комплектації більше не може бути у Toyota рав чотири. Це топ стопчиків. Це наш автомобіль, не клієнтський, який ми продаємо на комісію. Це наш особистий автомобіль, який ми пригнали з Америки з невеличким пошкодженням по передній частині автомобіля. Тобто, я фотографії ставлю, але я вам розповім. Оця частина була зам'ята, і ми замінили всі запчастини на оригінал. Ця фара ціла, ми її не міняли, оригінальна. Ми замінили цю фару на оригінал, крило, бампер, решітку, капот і деякі запчастини внутрі автомобіля. Все під оригінал. А тепер давайте я вам розкажу, що ви отримаєте за тридцять дві з половиною тисячі доларів на максимальній комплектації. Звичайно, ми всі свої автомобілі затоновуємо. Хто ще не знає, у нас є детейлінг студія, хімчистка, полірування кераміка, витягування м'ятин П Д Р, фарбування деяких деталей та тонування. І цей автомобільчик теж ми затонували. Автомобіль відполірований, наклеєна захисна плівка під ручки. І давайте будемо розбиратися, що ж таке максимальна комплектація Toyota рав чотири гібрид. Звичайно, безключовий доступ. Звичайно, є електробагажник. Все працює. До речі, пробіг оригінальний сорок вісім тисяч кілометрів.
Машинка вся повністю обслужена, обслужена, вибачаюсь, нюансів по машині немає. J B L, музичка, коврик резиновий, таблеточка. Все запаковано, щоб ви не шукали потім по епіцентрам, не бігали, не замовляли інструменти і деталі. Звичайно, шторка є, шкіряний салон є, панорама є. До речі, заднє сидіння з підігрівом. Заднє сидіння у нас з підігрівом. Розеточки, тойотовські оригінальні коврики. Як бачите, от підігрів сидінь є. По переднім сидінням у нас електрорегулювання, підігрів сидінь та вентиляція. Вентиляція тільки по переднім сидінням, а підігрів передній та задній. Звичайно, пам'ять сидінь, електрорегулювання, центральний замок, склопідіймачі. Мультикермо, цифрова ледовська приборна панель, моніторчик, пробіг, до речі, так. Кондиціонер працює. Кондиціонер працює. Пробіг у нас сорок вісім тисяч кілометрів. сорок вісім з половиною, якщо бути точним. Моніторчик. Зарядочка для телефона. Тут у нас дванадцятивольтова, ю ес бі-шечка, шайба. Ну і, звичайно, що саме головне, максимальна комплектація. Все є. Підігрів керма також є. Панорама працює.
Тут у нас така полочка, до речі, дивіться, коричнева. Тут також кармашки такі. Бардачок. Підстаканечки з такою коричневою окантовочкою. Підлокітник, в якому теж є ю ес бі та така ніжка для мілочухи. Електроручник, екорежим, спорт, нормал, автоматична коробка передач. Хто дивився мої минулі відео, знає, що, ну, по-перше, я обожнюю Toyota. Я їздив на п'ятдесят п'ятки два роки, на сімдесятки гібрид, гібрид двадцять першого року, теж максимальна комплектація. І після цих автомобілів у мене просто Toyota це number one. Тому що вони, ну, насправді не ламаються, якщо їх ретельно обслуговувати. Давайте зробимо тест-драйв цього автомобільчика. Я вже на ньому їздив, але, щоб ви розуміли, ну він настільки комфортний, настільки тихенький. До речі, витрата палива у місті, ну, шість літрів, можна зробити п'ять, п'ять з половиною, все залежить від манери їзди водія. О, двигуна взагалі не чути. Зараз працюємо на електриці. Так, Ланос. Поїхали. О, я вспоминаю, коли катався на Toyota Camry гібрид, теж двадцять першого року, але офіційна наша була. То, ну, просто сідаєш і кайфуєш від тиші, від економії, від комфорту. Плюс це ж максимальна комплектація, пам'ять сидінь, вентиляція, підігрів сидінь. Ну, топ з топчиків, я вважаю. І саме головне, що ціна насправді адекватна. тридцять дві з половиною тисячі доларів за надійний кросовер. До речі, це не верх ринку, щоб ви розуміли, просто адекватна ціна за адекватний автомобіль.
Я ще раз вам скажу, що це наш особисто автомобіль, який ми пригнали на продаж. Ну, ми вже деякий час, до речі, на ньому катаємося, тому що ну, він просто кайфовий. А у нас також є дуже багато інших камер триста шістдесят, до речі, я вам не показав. А у нас є в продажу багато інших наших автомобілів та автомобілів, які дають клієнти під, на комісію. Звичайно, в телеграм-каналі та інстаграм. Заходьте, підписуйтесь. Попадаються дуже цікаві варіанти і за, за адекватну ціну. Хоч у нас насправді у нас всі ціни на автомобілі адекватні. А саме головне, що ну, просто претензій по автомобілю немає. Тому що ви знаєте, що я працюю на, на, на автосервісі, і всі автомобілі перед продажем ми ретельно обслуговуємо. Чути тільки поворотник. І все. Да, це, цей автомобіль попадає в гараж моєї мрії. Можете подивитися відео, я та-, також його прикріплю в описі, що отакий автомобіль в сім'ю, це ну, просто стоїть його купувати, тому що він надійний, він прослужить вам дуже-дуже-дуже довго, і ви не будете постійно заїжджати на автосервіс, ремонтувати. Так що вам дякую за перегляд. Це автомобільчик ну просто топ. І не тому, що є, ми його продаємо, а тому, що це моя мрія. І хто мій старий підписник знає, що я просто-напросто обожнюю, обожнюю Тойоти. І давайте також пройдемося, ну, те, що я люблю, по салону. Чи скрипить, чи ні. От камрюха у мене, коли їздив, коли я працював водієм, вона дуже скрипіла. А тут, як бачите, ну, щоб щось скрипіло, ну, нема такого. Я не знаю, чому в камрюхі е, скрипиться. Але в равчику, дивіться, в равчику такого немає. Ну, прикольно, до речі. Теж питання, чому ти Камрі скрипить все по салону, а равчика ні.
Ну, мені насправді дуже подобається цей автомобіль. І я завжди рекомендую навіть старий, стару Toyota рав чотири, Прадіки, Хайлендери, там, Форунери, Камрі, Короли. Ну, це просто бюдж-, м, м, є бюджетні, а є не бюджетні. Ну, автомобілі, які потрібно купувати, щоб не жити на, на автосервісі. А я вам дякую за перегляд, за підтримку україномовного контенту. Оп, безключовий доступ є, машина закрилась. Ну і, звичайно, я вам хочу показати нашу детейлінг-студію. Називається Art Detailing. Знаходимося Софійська Борщагівка, Амосова шість. А, тут у нас вже клієнтська машина приїхала, це Tesla Model X. А, ми підфарбовуємо деякі деталі. Ну і, звичайно, потім автомобіль буде полірувати. А, там Hyundai Grandeur заїхав на полірування, на кераміку, підфарбування деяких деталей та витягування вм'ятин П Д Р. Так що, кому потрібно послуги по детейлінгу, хімчистка, полірування, кераміка, витягування П Д Р, тонування скла, звичайно, звертайтесь. Всі посилання будуть в описі. А вам гарного і мирного неба.